Доброго дня, мої любі дітки! Пригадайте, яка зараз у нас пора року? Правильно, зима. І сьогодні до нас завітав незвичний гість. Він може прийти лише взимку. Погляньте, будь ласка, дітки.
Я веселий сніговик, до морозів змалку звик. Я народжений зимою, зліплений я дітворою. На голівці шапочка, носик мій із моркви, руки з гілочок. Ось такий я сніговичок. Так, дітки, до нас завітав сніговичок. Його зліпили діти із снігу. Розглянемо сніговичка. Він білого кольору. Сніговичок зроблений із снігу і снігових кульок. Внизу сніговика тулуб, він більший, а зверху голова, вона менша. А що ще є у сніговичка? Носик морквинка, очі, ротик, руки з гілочок, а ще шапочка.
Дітки, ви погляньте, щось наш сніговичок засумував. А чому він сумний? А тому, що в нього немає друзів. Давайте допоможемо сніговичку і зробимо для нього друзів. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Куля – шуба снігова. Два – менша куля, голова. Три – очі чорні намистинки. Чотири – посмішка з калини. П'ять – капелюх із трушляка. Ліпимо сніговика. Дітки, давайте спочатку викладемо сніговичка.
Який круг ми покладемо спочатку?
Правильно, спочатку ми покладемо
великий круг.
Зверху покладемо
який круг? Правильно, маленький круг.
До великого круга з обох сторін покладемо смужки. Це будуть руки сніговичка.
А ще у сніговичка є носик морквинка та шапочка. Давайте їх розмістимо. Ось, дітки, ми виклали сніговичка. Приклеїмо його. Беремо спочатку,
Великий круг.
намазуємо клеєм. Приклеюємо. Притискаємо серветкою. Далі ми візьмемо менший круг. Також намазуємо клеєм. Це буде наша голова. Приклеюємо. Притискаємо серветкою. Приклеїмо руки сніговичку. А тепер, дітки, приклеїмо носика. Шапочку. Намалюємо сніговичку очі та гудзики. Червоним фломастером намалюємо йому
Ротик.
Який гарний, веселий вийшов сніговичок. Тепер йому не сумно, у нього є друзі. Сніговичок дякує нам за допомогу, а я кажу до побачення, до наступної зустрічі.